Всім доброго дня. Сьогодні у нас 11 вересня 2025 року. Приміщення Авангардівської селищної ради, другий поверх, актова зала. У нас сьогодні йде позачергова комісія з питань комунальної власності, житлового комунального господарства, благоустрою, планування території, будівництва, архітектури, енергозбереження та транспорту Авангардівської селищної ради. У нас сьогодні зареєстровано три члени нашої комісії: Балановський Володимир Борисович, Попович Сергій Володимирович і Сирітка Артем Олександрович. Двоє відсутні по об'єктивним причинам. Кворум у нас наявний, відповідно, можемо комісію проводити. Ви бачили порядок денний, у нас складається з двох всього питань. Скажіть, будь ласка, є якісь зауваження, пропозиції до порядку денного?
Нема.
Нема. Можемо тоді переходити до його голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. І так, переходимо до наших питань. Перше питання доволі таки важливе. Є наше клопотання від служби у справах дітей на рахунок купівлі будинку сімейного типу для однієї сім'ї, яка до нас переїхала з Херсонщини, здається так, Берислава, да. Отримали кошти від обласної адміністрації, це йде субвенція на придбання зазначеного будинку. Служба відпрацювала ці питання, було також засідання виконкому, кошти ці прийняли. Відповідно, наразі по процедурі ми повинні погодити, наша комісія погодити придбання зазначеного будинку. Відповідно, ми маємо в селищі Хлібодарському, вулиця Грушевська, будинок 4, житловий будинок з загальною площею 210,6 метрів квадратних, і з них житлова 130 метрів квадратних і 8, і ділянка земельна площею 8,45, на якій знаходиться цей будинок. Ми маємо до документів витяг з реєстру нерухомого майна, тому що відсутні обмеження обтяження зазначеної нерухомості і земельної ділянки. Нам передали звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки із загальною вартістю експертною ринковою 561 тисяча 34 гривні. Відповідно, звіт і рецензія на звіт житлового будинку господарськими будівлями та спорудами. Там, до речі, є один гараж і така невелика там бесідка, виходить, біля самого. Тобто сім'ї там буде альтанка, де здійснювати. Вартість оцінювання нерухомості житлового будинку ринкова становить 5 мільйонів 6 тисяч 131 гривня. Відповідно, ми маємо дві оцінки. Відповідно, сума у нас відповідає, служба попросила здійснити купівлю згідно з оцінок, тобто не вище них. Відповідно, у нас рішення Перший пункт стосується яким чином? Для розміщення купівлі, для розміщення будинку сімейного типу, створеного на базі родини Сидоренка Олени Олексіївни та Сидоренка Івана Івановича, придбати у комунальну власність шляхом купівлі у громадянина Соколова Олександра Володимировича. Це є власником зазначеної нерухомості. Житловий будинок, як ми говорили, 210 метрів квадратних, площею житлової 138 і ділянку земельну площею 0,8 соток значною вартістю, яка відповідає експертним одним і іншим. Далі у нас всі витрати, які пов'язані з нотаріальним посвідченням, покладаються на продавця зазначеної нерухомості і, відповідно, службі у справах дітей здійснити купівлю зазначеного майна та, відповідно, укласти угоду нотаріально посвідчену. Фінансовому управлінню здійснити перерахунок на рахунок служби у справах дітей для перерахунку його вже самому продавцю зазначеної нерухомості. Також провести всі дії реєстраційні щодо цієї процедури. Все описали. Якщо є якісь питання, пропозиції чи якісь зауваження, прошу.
Питань немає.
Прошу тоді. Якщо питань нема, тоді ми можемо винести його на голосування. Прошу визначитись, хто за. Проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 2 стосується нашої амбулаторії. Ми з вами на минулій комісії приймали рішення щодо передачі від КП «Авангард Комунсервіс» на баланс Авангардівської селищної ради цього майна і закріплення його в реєстрі, державному реєстрі нерухомого майна, і також про передачу його на баланс амбулаторії нашої КНП самого об'єкту. Наразі зазначені дії вже в реєстрі проведені. Відповідно до нинішнього законодавства був скасований кодекс господарський, права оперативного управління вже немає, відповідно до нього було створено інше право, право узуфрукту. Ми повинні закріпити за КНП зазначене майно, цю стару будівлю на праві узуфрукту і доручити директору КНП проведення всіх реєстраційних дій щодо його відображення в самому реєстрі. Питання було зрозуміло, наразі вже є витяги з реєстра, тому питання на сесії ми вже можемо виносити про його закріплення за КНП. Є якісь питання, зауваження чи пропозиції?
Немає.
Прошу тоді визначатися, голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Щось буде в різному?
Ні, все зрозуміло.
Нічого. Тоді, шановні друзі, дякую вам за те, що ви приїхали, і ми прийняли таке доволі таки важливе рішення і на рахунок будинку сімейного типу, тобто буде другий будинок в нашій громаді, тому це важливо. Дякую вам, до побачення.